Про головне четвертого січня. Бойова медикиня Галина Федишин, яка повернулася третього січня з російського полону, заручилася зі своїм коханим. А на країни Північно-Західної Європи обрушилися сильні дощі та сніг. Докладніше далі.
Слава Україні! Героям слава! Привіт! Добра! Маса! Йоли!
Як стверджує уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, найближчими тижнями може відбутися ще один процес обміну військовополоненими. А сьогодні стало відомо, що бойова медикиня Галина Федишин, яка повернулася третього січня з російського полону, заручилася зі своїм коханим, морпіхом тридцять шостої бригади Миколою Гриценяком. Разом вони пройшли бої за Маріуполь. Росія, яка так старанно намагається заморозити Україну взимку, сама страждає від моторошного холоду. У столиці країни-агресора одразу три райони залишилися без електрики та опалення у двадцятип'ятиградусний мороз.
Пипец.
У адміністрації Байдена наголошують на необхідності прийняття Конгресом США додаткового пакету фінансової підтримки України у зв'язку із посиленням обстрілів з боку Росії. Про це заявив координатор з питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Ввечері третього січня поліція Києва затримала чоловіка, якого підозрюють у скоєнні серії вбивств, вчинених на території всієї України. Причому мінімум два з них у Києві. Злочинця шукали по всій країні з минулого року. Від поранень, отриманих другого січня внаслідок ракетного удару по Харкову, померла заслужена артистка України Вікторія Тимошенко. Серце вісімдесятичотирирічної жінки зупинилося у лікарні у четвер, четвертого січня. На країни Північно-Західної Європи обрушилися сильні дощі та сніг внаслідок чергового атлантичного шторму. Серед особливо постраждалих Англія, Франція та Північна Скандинавія, повідомляє Reuters. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.